Тільки що Майдан Громадський контроль звільнив, значить, члена нашої організації. Я хочу сказати, що у нас це відбулося дуже швидко. 4 роки і 2 місяці людина перебувала під вартою, значить, було там багато адвокатів, ніхто не займався. Ми пройшли цю справу 1 квітня, а 15 травня ми вже звільнили людину. Значить, він зараз пролікується. Після цього ми будемо займатися тим, що будемо притягувати до кримінальної відповідальності продажних суддів, прокурорів, працівників міліції, які фальшували цю справу, посадили людину за грати, били, катували, зробили фактично з неї інваліда. Я думаю, що найближчим часом, значить, Сергій Іванович виздоровить і буде все дуже добре. Ми дуже задоволені тим, що у нас був сьогодні дуже важкий день. Ми спочатку в Котовську виграли справу, а сьогодні приїхали сюди. Тут у нас були деякі баталії, але все ж таки ми добилися і забрали нашого члена організації з в'язниці. Ми дуже задоволені всі.